А чи помічали ви коли-небудь, що мандарини їдяться безкінечно? Звичайно, що таке мандарин? Мандарин – це вуглеводи і клітковина, які позбавлені жиру, білку і так далі. І враховуючи цей факт, ми можемо розуміти, що мозок не надсилає нам сигнал «я ситий», коли ми безконтрольно поїдаємо одна за іншою мандарини. Мандарини – це непогано. Мандарини можна і треба їсти, бо там є велика кількість і корисних властивостей. Окрім того, додаткова клітковина ніколи нам не помішає взагалі. Але їсти їх треба все ж таки з урахуванням певних правил. Бо якщо ви з'їсте за вечір кілограм-півтори мандаринів, про алергічну реакцію я мовчу, а от про те, що може бути здуття і печія, це майже 100% факт. Отже, як їсти мандарини так, аби собі не нашкодити і не нашкодити своїй фігурі? Загалом 2-3 мандарини після основного прийому їжі – це буде саме той оптимум, саме той клас, який вам не нашкодить і надасть вам максимум смаку. Взагалі-то я не дуже люблю, коли як їжу для радощів використовують фрукти. Бо часто йде підміна понять. Я хочу цукерку, але з'їм мандарин. Проте це не стосується саме сезонних фруктів. Як от хурма, мандарини, влітку це може бути черешня, влітку це може бути кавун. І тоді я своїм клієнтам дійсно кажу, так, ви можете використати сезонні фрукти, яких ви не побачите впродовж року, як їжу для радощів. Все ж таки має значення мандарин влітку і мандарин взимку. Взимку він може бути більш насиченим, більш солодким, більш сочним. І тому має сенс насолодитися цією їжею у достатку.